Друзі, вітаю, з вами Andriy AutoFura. Знаходжуся в місті Хаген і оглядаю зараз Audi Q5 50e. Це у нас гібрид на 299 кінських сил. Зараз і більш детально розповім, що це за апарат, за яким я приїхав. Автомобіль з матричними фарами. По-перше, це рестайлінг. Вона вже стала набагато красивіше виглядати порівняно з Дорестом. Все-таки вони чуть штришків додали, і це вже зовсім другий автомобіль. Кругові камери, є дистронік з утриманням автомобіля в полосі. Відповідно, також до нього входять системи там екстреного гальмування при виявленні перешкоди. Тобто автомобіль автоматично зупиниться, якщо зрозуміє, що є небезпека того, що ви не зреагуєте. Ось колеса 21, 255, 40 на 21, 22 року. Колір у нас такий красивий, темно-синій, глибокий. В чому фішка гібрида? В тому, що тут батарейка в районі 17 кВт. Вона постійно буде задіяна в процесі їзди, незважаючи на те, що вона може бути розряджена. Тобто ви можете не підзаряджати ніколи ваш автомобіль, ставити його на зарядку, маю на увазі, але вона буде під час їзди отримувати енергію від двигуна, від рекуперації і так далі. Дивіться, в цій версії стоїть 2-літровий TFSI двигун, він дефорсований на 190 кінських сил, плюс електричний двигун, який сумарно видає 299 сил. Ось. Автомобіль буде, я ж кажу, завжди їхати швидко, економно. Якщо ви його будете підзаряджати, то в такому разі ви зможете, наприклад, при бажанні на електротязі проїхати в районі 50 км. Теж класно, оскільки дехто може кожен день їздити на роботу і, наприклад, якщо є можливість підзарядити автомобіль вдома, це є дуже хороша економія в цілому. Ну, а так, якщо не ставити на зарядку, буде просто як гібридний автомобіль. Ось які красиві фари. Мені вони дуже подобаються. Таке відчуття, що тільки що вони змінили малюнок. Можливо, тут в опціях можна міняти то, як... А, да, ви бачите, як прикольно тин-тин помінялося. Дуже цікаво.
Я раніше на такі речі не звертав увагу. Поїхали далі. У нас електробагажник, є комфортний доступ, а також даний автомобіль продається з релінгами. Потім ось такі дві зарядки. Одна Type 2, яка дає швидкість 22 кВт на годину, і домашня, під домашню розетку. Так, отут оці кнопочки відповідають і дають можливість вам опустити задню частину автомобіля. Деколи при погрузці якихось предметів, можливо, треба його приопустити. Так як тут у нас встановлена пневмопідвіска, вона дає нам можливість це робити. Місця для задніх пасажирів багато, є шторки, красиво. Ззаді підігрівів немає, але є клімат, який також можна собі налаштувати. І також звичайні USB, щоб можна було підзарядити ваш пристрій. Встановлена музика Bang & Olufsen, що теж є великим плюсом, оскільки грає вона чудово, меломани зацінять. Що у нас в цих місцях ховається контурна підсвітка. В загальному ввечері буде все красиво світитися. Днем, на жаль, поки цього не видно. Ну як, вона пробивається, але її майже не видно. Так, нова мультимедійна система, вона вже зовсім не така, як була на попередніх Audi Q5. Нею, по-перше, зручно користуватися, вона швидко реагує на ваші... Так, ми візьмемо, відкриємо. Ні, домашню адресу ми не будемо. Швидко реагує на рухи. Бачите, дивіться. Як на мене, це швидкий процесор. Плюс, як ви бачите, вона показує дорожні роботи, пробки, об'їзди і так далі. Тобто вона зв'язана з тими всіма дорожніми службами. В автомобілі встановлена eSIM. От ви для прикладу можете, ну от зараз я вам продемонструю, наприклад, по-перше, скачати якісь енні програми в автомобіль. От такі, як для прикладу, погода. Ми зараз подивимося, що нас чекає в Німеччині найближчим часом. Найближчим часом злива, шторм. Як ви бачите, погода зараз така собі, всього 11 градусів, а ввечері взагалі обіцяють 7.
Да. З таких цікавих моментів, наприклад, ми можемо також подивитися новини. Я ж кажу, це просто те, що скачено в даному автомобілі. Можливо, при бажанні скачати щось інше. Зручно користуватися ось цим кліматом, я взагалі від нього кайфую, балдію. Так, ось дивіться, наприклад, ми зараз виберемо, тому що ця мова нам не зрозуміла, беремо, наприклад, ДВ «Політика суспільства», да? Те, що зараз, скажімо так, цікавить всіх. От, Макрон розпустив парламент Франції, ми можемо відкрити, почитати новини, да? Тобто все це, я ж кажу, робиться через eSIM, яка встановлена в автомобілі. Далі пробіг 39 тисяч, дуже хороший добротний стан. Він в повному S-line, наружний і внутрішній. Руль з надписом S. У нас тут чорна стеля, сидіння також виконані в цьому стилі. Панорами немає. Система Quattro. Ось ця панелька також, вона видозмінилася у рестайлінгової Audi, тепер вона трошки інша. Все робиться тепер за допомогою тачскрін. Щось вам потрібно, тикаєте пальчиком, вибираєте. Залишили вони тут ось цю кнопочку для того, щоб ми могли регулювати музику, гучність. Якби, ну, це зручно, коли ти за кермом. Якщо б я зараз сидів по лівій стороні, це зручно. Ти собі сидиш раз-раз, якби це тобі якби робить їзду простішою, такою більш легкою. Також ще один USB. Також у нас є Type-C ось тут один. Бачу тільки один. Потім у нас тут ховаються місця для підстаканників. Ну, в загальному мені все подобається. Також у нас в цьому місці Алькантара. Також красиві такі накладки на крилах. Вони є як спереді, так і ззаді. Так, давайте я вам покажу підкапотний простір. Проекція, як ви бачите чи не бачите. Воно також вам буде показувати обмеження швидкості як там, так і на приборній панелі. Вона буде вам показувати навігацію та дані по навігації. Що?
Ось так виглядає підкапотний простір. Я вже говорив, що це двохлітровий TFSI двигун, який дефорсований на 190 сил. Тобто, якщо робити чіп-тюнінг даного агрегата, то в загальному ви отримаєте більше, ніж 400 сил в загальному, в цілому. Там буде десь 420 сил приблизно, уявіть собі. Досить така крута цифра виходить по потужності. Що мені ще подобається, що у нас повний black пакет, включаючи значки, повністю всі елементи, все в чорному. Забув також сказати, що у нас ПНЕВМО підвіска. Це дуже класно. Також ми можемо налаштувати рульове керування, ну, ходову частину, зрозуміло, також і привід. Припідняти машину, приопустити. Музика Bang & Olufsen. Як вам такий апарат? Ось так виглядають камери 360. Не тільки змінилась мультимедіа, також змінилася якість камер, тому що, якщо ви пам'ятаєте, в старіших моделях камери були поганої якості. От зараз ми їдемо на електротязі, абсолютно не задіяний двигун внутрішнього згорання. Так, треба виїхати, тому складно це робити і одночасно знімати на камеру. Зараз я тут разочок вийду, покажу, як вона в загальному їде. Нам тут моргає значок один. Треба долити рідину для омивача. Класно, класно. Дуже бодренький автомобіль. До речі, велика стоянка в загальному в цій фірмі. Багато різних автомобілів. В основному вони спеціалізуються на ВАГ групі. Зараз я їду на електротязі. Машина поїхала. Хоча я ж кажу, пише 0 заряду батареї, але все рівно от десь вона бере цю енергію. Прикольно.
О, тепер ми завелись. Тепер ми завелись. Також хотів би сказати, що даний автомобіль, він має один підкрас з шпаклівкою ось в цьому місці, наружна частина. Тобто, якщо всередині все окей, то от в цьому місці він має місце, яке робилося. 498 мікрон, наприклад, якщо ми йдемо далі, вже все йде на спад в цьому місці взагалі. 218, тобто, ну, це вже якби перехід був, але було в цьому місці якесь пошкодження. Верхня кришка також ціла, все ціле, внутрянка ціла, внутрішня частина кришки багажника теж ціла, але маємо отаку ситуацію. Ну нічого. Це, я рахую, не сильно критично, але вирішувати не мені, а клієнту, тому якщо, друзі, ви дивитеся це відео, значить, автомобіль ми веземо в Україну. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм, там я опубліковую всі автомобілі, які привожу. І зі мною легко зв'язатися. Телефонуйте на Viber, WhatsApp, на український номер або напряму на німецький, який також буде вказаний в описі до цього відео. Всім гарного дня. Пока.